Ми вітаємо вас на наступному нашому уроці на тему «Віра Божа». І сьогодні ми поговоримо про механізм Божої віри. В 11 розділі послання до євреїв з 3 вірша ми читаємо такі слова. «Вірою ми розуміємо, що віки Словом Божим збудовані, так що з невидимого сталося видиме». Ми говорили про те, що віра Божа передбачає розуміння, що матеріальний світ, він є вторинним, а духовний світ первинним. І Слово Боже нам каже, що ці світ або віки збудовані, створені Словом Божим, і з невидимого сталося видиме. Тобто з духовного світу був створений фізичний світ. І пізнаємо ми цей світ вірою. Коли ми читаємо Боже Слово, ми розуміємо, як збудований, по яких принципах функціонує як фізичний, так і духовний світ. Отже, механізм віри. В Римлян 10:17 написано: «Тож віра від слухання, слухання через Слово Христове». Ось джерело пізнання і Божої віри. Слово Боже дає нам откровіння або джерело для нашої віри. Тому ми проповідуємо Слово Боже, і життєвий досвід показує, чим більше людина отримує Божого Слова, тим більша і міцніша в неї віра. Коли наше життя ми будуємо на Слові Божому, відповідно, ми керуємося тоді Божою вірою. Віра – це як політ літака. Ми говорили, що Божа віра, вона має пасивну сторону і активну сторону. Пасивна сторона – це знання, і активна сторона віри – це втілення тих знань або життя по вірі, життя по цих принципах. Так от, політ літака – це якраз поєднання знань про аеродинаміку, про силу земного тяжіння, про реактивну силу двигуна, який штовхає власне літак, і також примінення, тобто використання цього літака дає нам можливість летіти на ньому. Знання плюс примінення законів, про які ми знаємо. Теорія і практика. Використовувати віру означає знати закони і діяти згідно них, або жити згідно них. В посланні Римлян 10:10 ми бачимо цей механізм, описаний механізм Божої віри. Прочитаємо. Серцем віруємо для праведності, а устами ісповідуємо для спасіння. Формула віри. Серцем віруємо, це впевненість в невидимому, так? І устами сповідуємо здійснення очікування. Пасивна сторона – серцем віруємо, і активна сторона – здійснення очікуваного, тобто устами сповідуємо. В 11 розділі Євреїв, 11 вірші ми читаємо історію про Сару. Там написано, що вірою Сара сама дістала силу прийняти насіння і породила понад час свого віку, бо вірним вважала того, хто дав їй обітницю. Як це відбулося? Авраам був багатим заможнім чоловіком, і він вже був в літах, йому було майже 100, його жінці було 90. І він впродовж своїх стосунків з Богом чув обітницю Божу, що в тебе буде син. Він вийде з твоїх стегон, і він буде твоїм спадкоємцем. Він чув це слово, чув цю обітницю, і до тих пір він це слухав, поки змінилися спосіб його мишлення. Отже, найперше, Бог працював з його, давайте скажемо так, з мозгами Авраама. Бог йому говорив слово, щоб він перестав дивитись і думати про себе як про бездітного. Знаєте, колись бездітні люди, це їх вважали проклятими людьми. І Аврааму потрібно було слухати від Бога це слово, щоб змінити спосіб мишлення. Потім він багато років, коли отримав це слово Боже, Бог одного разу сказав йому: а тепер, Авраам, я хочу, щоб ти змінив своє сповідання. Тепер я хочу, щоб ти не просто думав по-іншому, але почав говорити згідно того, що я тобі сказав. І це виглядало так, що йому говорить Господь: тепер ти не Авраам, а Авраам. Тепер ти батько багатьох народів, і не називай свою жінку Сара, а називай її Сара, тобто мати князів або мати багатьох народів. Отже, стартом Божої віри, стартом механізму віри Божої, це він почав думати по-іншому. Він почав думати: в мене получиться, в мене буде син. Так, обставини говорять, що мені 90. Так, всі люди кажуть, що я крезі. А Бог дав мені слово, Бог дав мені откровіння, в мене буде син. І фініш цього механізму, цього процесу, він перестав вагатися і, як ми читали, не вважав свого тіла за змертвіле. В його розумі відбулася завдяки Божим словам певна трансформація, і він почав думати про себе по-іншому, думати про свою дружину по-іншому, і він поміняв слова, він поміняв своє сповідання. Тому ми читаємо, що Бог каже: «Отцем багатьох народів я поставив тебе», перед Богом, якому він вірив, який оживляє мертвих і кличе неіснуюче, як існуюче. Він проти надії увірував у надії, що стане батьком багатьох народів, за сказаним: таке численне буде твоє насіння.
І ми дивимося, тепер дивіться ключ. І не знеміг він у вірі, і не вважав свого тіла за вже омертвіле, бувши майже сторічним, ні утроби Сариної за змертвілу, і не мав сумніву в Божу обітницю через невірство, але зміцнився в вірі, віддав славу Богові і був зовсім певний, що Бог має силу виконати те, що обіцяв. І після 50 років життя Бог поміняв слова Авраама. І він казав, тепер будеш говорити на свою жінку Сара. Тепер, коли твій спосіб мишлення змінений, тепер міняй те, як ти говориш. Отже, формула віри або механізм. Перше, викинь негативні думки. Викинь те, як ти сам про себе думав, і візьми Слово Боже, як Бог про тебе думає. Можливо, ти виховувався в якійсь культурі чи в якійсь сім'ї, які, знаєте, ми колись говорили з служителями, що ми виросли в такій культурі, де не прийнято хвалити за щось добре, а тільки говорити, коли є негатив, тільки говорити про мінуси. І Бог нас закликає викинути оці негативні думки, викинути оце негативне, що в нас вкладено, і вкласти Боже Слово в себе. Боже Слово. І друге, механізм віри. Говори правильні слова, говори Божі слова в своє життя. Хочеш поміняти життя? Зміни думки і зміни слова. Чому важливе наше сповідання, сповідання віри? По-перше, тому що це є Божий механізм. Як ми прочитали в Римлян 10, серцем віруємо для праведності, а устами і сповідуємо для спасіння. Людина, чому ми в церкві кажемо, давайте помолимося молитвою покаяння? Людина каже, та я вірю в Бога, та я молюся. Все добре, але важливо не просто вірити в душі, але сповідати своїми устами, тому що механізм віри реалізовується через сердечну віру і сповідання уст. Тому сповідання важливе, тому що це механізм Божої віри. І, по-друге, віра приходить від слухання. Ви знаєте, ми віримо Богу, коли чуємо Його Слово, але і Бог вірить нам, коли Він чує наші слова. Ми продовжимо наступного уроку.